Як то кажуть, вік живи, вік учись. В огляді на GX12 я говорив, що є певні незручності із налаштуванням робочої частоти цього контролера, і для того, щоб змінити робочу частоту, треба, окрім зміни моделі, заходити в скрипт ELRS та міняти packet rate вручну та обирати той, який вам потрібен. І таким методом обирати робочу частоту. Але в коментарях вичитав, що можна ж просто при створенні нової моделі вказати певний номер ресівера. Дивіться, наприклад, я створив модель 2.4, і тут в налаштуваннях Internal RF у мене стоїть ресівер номер 1. А друга модель у мене 915 МГц, і тут в налаштуваннях Internal RF стоїть ресівер номер 2. І завдяки цим налаштуванням на моделі 915 МГц у мене внутрішній радіомодуль працює на частоті 915 МГц із packet rate ом 100. А якщо я перейду на модель 2.4, то в скрипті ELRS у мене вже буде писатися частота 2,4 ГГц та packet rate 500. При цьому model match в налаштуваннях дрона та в скрипті ELRS вмикати не обов'язково, все буде з'єднуватися по bind фразі.